Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати, мої любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначаємо в Україні 22 січня. Це свято сьогодні, малята, і воно називається День Соборності України. Послухайте уважно вірш. Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина, Україна моя батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти. Малята, а що ж означає слово соборність? Я вам пропоную переглянути відео. Сідайте тихенько і слухайте, дивіться уважно.
З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Малята, 22 січня українці відзначають День поєднання двох частинок нашої рідної неньки України – День Соборності України. Соборність – це єдність усіх територій держави. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землі засівають, пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. Тож скажіть же, дітки, що це за країна? Так, наша славна Україна. А ми в ній українці. Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати один одного. І від цього розпалась країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, столиці під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як знову з'єднати нашу країну.
Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному, дві частини нашої країни назвали День Соборності України. Я Західна Україна. Горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я Східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Малята, щорічно 22 січня відзначається свято День Соборності, День об'єднання. Це свято є одним із найважливіших свят сучасної України. Заходи, які проводяться в Україні, покликані зобразити об'єднання українських земель. Найбільший знаковий захід – живий ланцюг. Люди з прапорами і тримаючись руками стоять у всіх містах. Адже всі ми одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Дітки, у нашої країни є державні символи, які об'єднують українців. Це державний прапор, державний герб та державний гімн. Наш герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Він має давню історію. Тризуб був державним знаком ще в князів Київської Русі. Його зображують на прапорах, монетах, документах. Прапор України синьо-жовтого кольору. Прапор є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, зерна, колір хліба, ще й колір сонця. Адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було б хліба, не жили б ні люди, ні рослини. Синій колір – це колір чистого, ясного, мирного неба, а ще колір води, без якої теж не було би життя.
Гімн – це урочиста пісня. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Коли звучить гімн, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Малята, у нашої країни є і народні символи, наші обереги. Це ті речі, які нас оберігають. Верба та калина, рушник, вишиванка, вінок, хліб, лелека, українська хата. Дітки, що ж об'єднує нас, українців? Так, українська мова, свята та звичаї, історія нашого народу, столиця України, Збройні сили України, Конституція, українські страви, гривня, природа, література. Малята, не забуваємо історію нашої країни і пам'ятаємо, Україна єдина, а сила наша в єдності.
Ну ось, малята, ви переглянули відео і дізнались про свято, яке називається День Соборності України. Малята, а яке свято святкується в нашій Україні? Так, День Соборності. А яке значення воно має для всіх нас? Це примирення та об'єднання. Тож давайте привітаємо нашу незламну державу. З Днем Соборності, держава! Будь щаслива, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. Зі святом вас, малята! На цьому наше заняття підійшло до кінця. На все добре, до побачення, малята!